У цирку виступає дресирувальник алігаторів. Хижак відкриває пащу, дресирувальник розстібає ширинку і все своє господарство кладе у пащу алігатора. Алігатор її захлопує. Потім дресирувальник вдаряє звіра по голові, і той відкриває пащу. Дресирувальник звертається до публіки. Хе-хе, хто зможе повторити? Жіночий голос із залу. А по голові бити не будете? Їде чоловік у набитому автобусі і голосно стогне. Ой, бля! Молодий чоловіче, ану перестаньте! Ой, триндець! Та як вам не соромно? Охереть! Та ну що з вами трапилось? Та дружина народила! Ну, так це добре, вітаємо! Трьох! Ну, чудово, татусьо! Негренят! Весь автобус. Ой, бля! Їдуть далекобійники з напарником. Дивляться, дівка голосує симпатична. А візьмемо? Ха, звичайно. Вона ззаду сіла і у спальник залізла. Водила одразу. Ну-ка, порули поки що, а я зараз. І йде до неї в спальник. Через 10 хвилин вибрався, сів уперед, закурив. Ай, гарна дівка. Напарник, що, справді гарна? А ну, порули поки що. І до неї в спальник. Через 10 хвилин дівка вилазить і сідає з водилою. Закурює. Ай, а гарний у тебе напарник. Водила. Ха, а ну, порули. А? Ха, а чому ти посміхаєшся? Ой, я щойно зробив тест на вагітність, і він негативний. Це дуже добре, Сергію. Хоча, якщо замислитись, а чому ти робив його? Ой! Галя, ти чого так кричиш?
Ніготь зламала.
Ой, та знайшла через що кричати.
Та я його з носа не можу витягнути.
Якщо ваш чоловік використовує туалетну воду не за призначенням, поясніть йому, що напис «For her» означає для неї, а не для того, що внизу тіліпається.